Прошу ще одну хвилиночку вашої уваги.
Не зніми це. Не зніми.
Є, є факт, є факт заважання е, паном Шкіряком е, втручання в виборчий процес, зверненням до дільничної комісії і пропагандою того, що ми приймаємо тут незаконні рішення.
Ви слово пропаганда тільки поміняйте на якесь інше.
Е, я не сказав агітування. Я сказав пропаганда.
Ви сказали пропаганда.
І ви пропагандували тут е, те, що ми приймаємо якісь незаконні рішення на сьогодні. Шановні члени Д В К, я пропоную нашим рішенням е, видалити такого е, представника кандидата Шкіряка Нестора е, Зоряна Несторовича
Нормально, нормально. Ви не такого. Зоряна Несторович, запам'ятайте дуже добре на мене.
видалити з приміщення Д В К на е, основі частини першої, підпункту першої частини десятої статті сімдесят восьмої про безпідставне втручання роботи е, в роботу Д В К. Хто за, прошу проголосувати.
Порахуй кожного, кожного, кожного. Ні, ні, порахуй, порахуй. Раз, два. Ну, я бачу, три, чотири, п'ять.
Давайте порахуємо ще раз, підніміть руки. Хто за? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять рук. Хто проти, прошу підняти руки. Один. Хто утримався? Такого не може бути. дев'ятнадцять за, один е, проти. Хто утримався? Ви спостерігач. Один. Два. Той стіл був зайнятий. Для Володимир Володимирович.
Ми в коридорі, ми на Майдан. Такого не было.
Чотири. Чотири.